Міхеїл Саакашвілі перестав ходити на роботу з поважної причини.
Міхеїл Саакашвілі оголосив про свою відставку.
День завершення грузинського дива.
Ну, я б так не переймався, грузинське диво закінчилося, але у нас ще є польське.
Я решил подать в отставку и начать новый этап борьбы. У меня не опустятся руки, я не устану. Я тот солдат, который идет сколько может, а потом столько, сколько надо.
Так, Міхо! Давай! Вперед! Нам потрібні такі невтомні, як ви! Тільки ви можете свою безкінечну енергію наповнити наші холодні серця! Що ж вас змусило піти з посади голови ОДА?
Это не работа. И мне это очень надоело, и я от нее очень устал.
Як втомився? Та ну то обмовка якась!
Мне надоело.
Е, може, я його неправильно зрозумів?
Мне это реально надоело. Я реально от этого устал.
Та ну, солдат Міхо не може втомитися, він же йде, поки може, а потім...
Я не собираюсь это терпеть. Мне это надоело, я от этого устал.
Та замовкніть ви вже!
Я не намерен на это молчать. И я... Мне это все действительно надоело.
Я зрозумів, у нас є невтомний борець з корупцією.
У меня не опустятся руки, я не устану.
Єдиний недолік – втомлюєшся.
Я реально от этого устал.
А тепер давайте подивимося, яку людину втратила Одещина. Простими словами, буквально на пандах ми вам розповімо про робочий шлях Міхеїла Саакашвілі. Отже, згадайте, як все починалося. Поява Саакашвілі в Одеській області викликала у місцевих мешканців таке ж захоплення і мімімі-ефект, ніби вони вперше побачили панду.
Loving you is easy 'cause you're beautiful.
Потім деякий час всі просто насолоджувалися тим, які ж ці панди можуть бути прикольні.
Making love with you is all I wanna do.
Часом панди здавалися досить нервовими, коли їх провокували.
Вы говорите как в таких случаях?
Нет, бандит.
Так говорите?
Что значит?
Дайте мне сказать.
П, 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 так со мной еще никто не разговаривает. Бандит.
В деяких ситуаціях панди могли бути і агресивними.
Пять, три, пять тысяч пятьсот.
Прекратим треп, давайте попробуем поговорить предметно.
Треп?
Давайте попробуем поговорить.
Треп?
Потім постало питання, коли панди почнуть щось робити, хоча б розмножуватися. Щоб змусити панд щось робити, їм показують пандопорно.
That's right, turn down the lights and turn up the T V. It's time for Panda Porn.
На жаль, реформу порно не знімають, тому це найслабше місце нашої аналогії.
А потім прийшло розуміння проблеми. Від панд важкувато чогось вимагати в плані сексу, перепрошую, реформ і результатів, коли вони знаходяться в неволі. А їхні реформаторські потуги розбиваючи об Ківалова, Труханова, Кононенка і, за словами самої панди, навіть Порошенка. Ну, тепер панда на волі. І важко сказати, була вона поганим танцюристом, чи їй заважали панденята.
Мої панденята.
Сподіваюся, після цього пояснення на пандах ви остаточно заплуталися в тому, що ж насправді відбулося з успішним президентом Грузії на посаді голови Одеської обладміністрації.